Замкнена котушка складається з тисячі витків, розміщена в магнітному полі напрямлено вздовж осі котушки. Площа поперечного перерізу відома, опір відомий, треба знайти потужність втрат на нагрівання. Відомо, як змінюється магнітне поле, тобто його напруженість з часом змінюється з певною швидкістю. Власне, з цього місця можна і почати було би, бо що в нас вимірюється в амперах на метр? Це напруженість. Отже, зміна напруженості за певний час, це в нас вісім ампер на метр ще й за секунду. Це нам відомо. Ну і далі можна вернутися до того, що є тисяча витків. Далі нам відомий переріз котушки. чотири сантиметри це десять в мінус другому. Піднімаємо до квадрату, маємо десять в мінус четвертому метра квадратного. Опір, омічний опір. От звідси ми і почнемо. Очевидно. Зараз, секундочку, не шістнадцять ом, не шістнадцять ом, а сто шістдесят ом. Треба знайти потужність втрат на нагрівання. От з потужності ми і розпочнемо. Рисунок, в принципі, тут не є якийсь унікальний. Ми маємо котушку, але ця котушка має омічний опір, так що можна вважати, що в нас є та частина, в якій індукується електрорушійна сила, це електрорушійна сила індукції, та частина, в якій розсіюється потужність. Потужність при цьому ми можемо шукати з різними формулами. U помножити на I, або можемо писати I квадрат R, або можемо писати U квадрат поділити на R. Поки що ми не знаємо, яку з них вибрати. Давайте подивимося, що ми ще можемо з'ясувати. Ми розуміємо, що яка електрорушійна сила генерується в котушці, та електрорушійна сила і спричиняє струм. Тобто, якщо в нас є певний індукційний струм, і він протікає через резистор, на ньому є спад напруги. І оцей спад напруги U в нас дорівнює в даному випадку електрорушійній силі індукції. Тобто можна вважати, що U в нас в чисельнику є, R в нас є. В принципі, можна вже вважати електричну частину задачі розв'язаною. Нам, правда, невідома електрорушійна сила індукції, то ми мусимо згадати, що за законом Фарадея Ленца, то в нас є зміна потоку за час. Ми, однак, знаємо, що рівномірно змінюється, то фактично можна сказати, що дельта F, зміна потоку за час, тобто не швидкість зміни, ми її замінили просто на різницевий такий вираз. І тепер нам треба подумати, як виражати магнітний потік. Стандартна формула B на S на косинус альфа. До речі, вздовж осі котушки. Якщо магнітне поле в нас напрямлене вздовж, магнітне поле давайте зобразимо чорним, вздовж осі котушки, То значить, це буде індукція магнітного поля B. То, або давайте я не буду позначати індукцію. То воно перетинає площадку, оце наша площадка, під прямим кутом. Раз цей кут прямий, то косинус альфа дорівнює одиничці, і про нього можна далі не дбати. Однак нам не дуже відомо, що робити з B. То ми повинні згадати лабораторну роботу сорок чотири, де була красива формула B дорівнює мю, мю нульове H. І оскільки жодного осердя ми тут не спостерігаємо, то мю можна взяти рівнем одиниці. Мю нульове треба загуглити, це магнітна стала. Отже, ми можемо переписати як B, а перепрошую, вже не B, вже мю нульове H помножити на S. Отаким виразом ми е, представляємо наш магнітний потік. Тепер, коли йдеться про зміну магнітного потоку дельта F по дельта T, ми, по суті, знаємо, що це дельта мю нульове H помножити на S, але мю нульове це взагалі константа. Виносимо її за е, дельта за ці, за ці дужки, за різницю. S теж не змінилося, то фактично ми отримаємо мю нульове S на дельта H на дельта T. І вже це тепер можна підставляти у вираз для електрорушійної сили, а потім остаточно записувати, що в нас потужність втрат дорівнюватиме, звідси, напевно, його найзручніше буде брати, Р С індукційне в квадраті поділити на R, де Р С індукційне в квадраті ми отримаємо після розрахунку, ну, десь в такому порядку треба провести ці дії. Напевно, тут краще підставляти числа в кожну з цих формул послідовно, але при цьому звертати увагу на розмірності і на здоровий глузд.